Нещасний випадок. У Кропивницькому ліцеї п'ятеро школярів отруїлися отрутою для гризунів. За словами батьків, придбали її під час благодійного ярмарку, який організували на підтримку ЗСУ. Попередньо учні й батьки отримали запрошення на захід із переліком необхідностей, які можна приносити на ярмарок та яких потребують захисники. В управлінні освіти кажуть, на інформацію про інцидент відреагували миттєво. Запевняють, торгувати харчовою продукцією невідомого походження на території освітніх закладів і до цього було заборонено. Проте після ситуації з отруєнням контроль за дотриманням вказаних вимог посилять. Станом на понеділок четверо постраждалих діток повернулися до навчання. Ще один школяр перебував на лікуванні через застуду. У владі наголошують, винних шукають і спеціальна комісія, і правоохоронці.
Запрошуємо відвідати третій благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитись до благодійного ярмарку разом до перемоги. Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть задіяні в якості ярмаркових лотів.
Я спочатку роздивився, а потім уже купив свічку, потім ще подивився, а потім побачив ото я, купив його. Думав, що то конфети, а стоїло 20 гривень.
5 грудня управління освіти отримало інформацію від керівника ліцею «Європейська освіта» про нещасний випадок. Доїжджаючи до закладу освіти, я зв'язалася з міською станцією екстреної медичної допомоги. 6 грудня управлінням освіти було створено комісію для проведення розслідування вищезазначеного нещасного випадку. Є два стягнення дисциплінарних: одне догана, інше звільнення. По результатам розгляду комісії будуть прийняті ці рішення. Але ж відкрита кримінальна справа, і це вже інший формат розгляду цієї справи.
Центр ветеранського розвитку відкрили у Кропивницькому. Облаштували його на базі та силами колективу і за кошт Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка. Робота фінансуватиметься Міністерством у справах ветеранів. Тут захисники та члени їхніх родин можуть отримати традиційні для ветеранських хабів юридичні, психологічні та консультативні послуги. Однак головний напрямок роботи Центру розвитку – це освітній. Зокрема, ветерани та члени їхніх родин зможуть напрацювати скіли, затребувані на ринку праці.
Основні завдання – це буде надання послуг за напрямком освіти, IT-технології, Підвищення кваліфікації та перепідготовки, які будуть більш на ринку праці востребовані.
Особливо наразі затребувані освітні послуги та психологічна допомога. Анатолій Шевчук захищає рідну землю із 22-го року. Мав вже два поранення. Каже, самотужки впоратися із наслідками впливу війни на ментальне здоров'я.
Війна впливає на людей по-різному, і на власному цьому ти дивишся, що війна тебе змінила, але стараєшся це начебто контролюєш. Але це начебто контролюєш, і щоб воно не сказувалося ні на близьких, ні на рідних. Тобто треба співпрацювати з психологом.
Також центр відповідатиме за профпідготовку фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих.
Буде розроблена навчально-методична програма, і завдяки цій програмі ми підготуємо цих фахівців, які будуть в кожній територіальній громаді, я так розумію, на кожному підприємстві, відповідно до цих завдань щодо потім роботи з нашими ветеранами.
Центр складається із двох залів, другий задіюватимуть, зокрема, за потреби індивідуальної роботи.
Ми плануємо безпосередньо працювати в індивідуальному порядку працівниками кафедр психологічного, юридичного забезпечення щодо з нашими ветеранами.
У владі області наголошують, цьогоріч вдалося закласти гарний фундамент подальшого нарощення потужностей інфраструктури закладів, орієнтованих на підтримку та допомогу ветеранів.
Ми зробили досить такий вагомий крок, коли створили окремий структурний підрозділ управління у справах ветеранів. Не у всіх областях воно є, але ми розуміли необхідність і важливість саме отакої окремої координації. Підтримка ветеранів – це не тільки соцзахист, це дуже комплексний підхід до тих людей, які несуть надважливу місію – захист нас з вами, тому це має бути інтегровано в усі сфери, від культури до освіти, охорони здоров'я, тобто в кожній сфері має бути цей компонент і якісно пропрацьований.
Центр ветеранського розвитку – це не лише перелік послуг, а й координаційний пункт для тих потужностей, які є на базі вищого навчального закладу і які вже працюють на реабілітацію та інші види підтримки захисників.
Університет зараз, як класичний заклад вищої освіти, може надавати комплекс різносторонніх освітніх, методичних, реабілітаційних послуг. В університеті функціонує ще профілакторій, функціонує факультет фізичного виховання з спортивними комплексами, де є можливість надавати кваліфіковану ЛФК, напрямок активної психології. Функціонує юридичний напрямок, де є можливість надавати юридичні консультації. І так по кожному напрямку є можливість надавати не тільки консультаційну допомогу, але й освітню.
Наразі центр доукомплектовується фахівцями та напрацьовує базу клієнтів і кейс послуг для них. Прогнозують, що на повну потужність хаб ветеранського розвитку запрацює до кінця цього, початку наступного року.
Юрський період (юра) – другий період мезозойської ери, фанерозойського еону. Тривав приблизно 56,3 мільйонів років.
Один дотик і динозаври оживають, а відвідувачі можуть помандрувати в часі та дізнатися, як зародилося життя на землі. Все це стало реальним, відколи в Центральноукраїнському краєзнавчому музеї встановили мультимедійний стіл з науковими цікавинками.
Насправді тут можна дізнатися серйозну наукову інформацію, яка стосується розвитку нашої планети Земля, тобто за всі історичні періоди, які представлені на геологічній шкалі світу. Ми можемо як її почути на слух, так і можемо побачити візуально. Це насправді дуже цікаво. Тут оживають різноманітні прадавні тварини, динозаври, літаючі ящури.
Стіл оснащений сенсорною та аудіосистемами. Також має наліпки шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Тому взаємодіяти з ним можуть усі відвідувачі музею.
Прослухавши 12 інформацій про 12 геологічних періодів Землі, розвитку Землі, людина зможе пройти квест-тест самостійно і перевірити свої знання.
Більше довідатися про сучасну флору та фауну допоможе мультимедійна 3D-книга.
Орел-карлик. Родина яструбові. Природоохоронний статус виду рідкісний. Поширення і місця оселення. В Україні гніздовий, перелітний птах.
Це електронний аналог Червоної книги України, куди занесені 30 рідкісних рослин і тварин Кіровоградщини. Всі сторінки інтерактивні, пізнавальний текст також дублюється голосом. До того ж, книгу неможливо пошкодити завдяки антивандальному захисту.
Ми можемо побачити фото, малюнок самої рослинки і почути інформацію про неї. Коли ми переходимо до тваринного світу області, які у нас теж є рідкісні і їх багато, то ми побачимо не лише фотографію тварини, фото тварини, а згодом вже йде відеоконтент, відеосюжет такий цікавий.
Інноваційне обладнання облаштували в рамках проєкту «Культура без бар'єрів». Його мета – створити музейний простір, адаптований до потреб осіб з інвалідністю. Профінансував проєкт Український культурний фонд. Загальна вартість трохи більше півмільйона гривень. Крім мультимедійного столу та 3D-книги, музей отримав 5 табличок шрифтом Брайля, 3 системи аудіогідів та наукові ігрові набори.
Це дійсно класно. На сьогоднішній день це, мабуть, одне з того, що потрібно, тобто це інформаційні технології, те, що потрібно і діткам, і дорослим. Вони можуть прийти ознайомитися з частиною історії, це теж те, що потрібно на сьогоднішній день, бо ми знаємо, що незнання історії нас приводить, ну, до чогось пагубного. Да?
У музеї розраховують, що інтерактивні технології дозволять посилити інтерес до науки та залучити нових відвідувачів. Працівники вже почали проводити екскурсії для школярів, дітей з інвалідністю та ветеранів війни.
Це успішний, вдалий, сучасний, необхідний і дуже ексклюзивний проект. Дуже добре, що в цьому затишному відділі природи з'явилася сучасна гаджет-студія, будемо так говорити, яка дасть можливість відчути всім дітям, незалежно від їхніх фізичних потреб, рівність, можливість долучатися до сучасних технологій.
Музей планує доповнити девайси додатковим навчальним контентом, а також проводити виїзні уроки з біології та географії для учнів, використовуючи мультимедійні технології, аби діти були ерудованими та обізнаними про навколишній світ. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.